Вітаю! Давайте знайомитись. <clears throat> Я Касумов Ібрагім Рафаїлович. Працюю вчителем фізичної культури у Харківській загальноосвітньої школи перший-третій ступенів номер сімдесят два. У цьому навчальному році вирішив узяти участь у конкурсі «Учитель року двадцять двадцять три» з метою можливості поширення мого педагогічного досвіду та сприянням популяризації педагогічних технологій на уроках фізичної культури. Коли я вирішував вступити до вищого навчального закладу, то розумів, що професію потрібно обирати серцем та бажанням впливати на здоров'я нашого майбутнього покоління. Бо хто, як не ми, дорослі, закладемо в наших дітях любов до спорту та здорового способу життя. Моя педагогічна стежинка розпочалася зі вступу до Харківської гуманітарної педагогічної академії, навчання в якій ще раз переконало правильність обрання майбутньої справи. Стаж роботи на освітянській ниві п'ять років, кваліфікаційна категорія спеціаліст. Я постійно вдосконалюю свою педагогічну майстерність, беру участь в майстер-класах, семінарах, тренінгах та курсах підвищення кваліфікації. За такий досить короткий період роботи в скарбниці назбиралося дуже багато нетрадиційних уроків як для мене, так і для моїх учнів. Адже за часи пандемії та під час військового стану уроки фізичної культури дуже відійшли від традиційних. Змінюється урок, а отже змінюються форми та засоби навчання. Тому працюю над проблемою особистісно-діяльнісний підхід до організації навчального процесу на уроках фізичної культури в сучасному освітньому середовищі. Вважаю, що урок фізичної культури повинен бути уроком розвантаження. Тому ідея мого педагогічного досвіду полягає у формуванні стійкого інтересу учнів до занять фізичної культури, розкриття потенційних можливостей кожного учня через використання спортивних ігор, поєднаних з комплексними вправами. Сподіваюсь, що дана технологія на уроках фізичної культури допоможе учням та ученицям сприймати урок легко, розвиватися фізично та психологічно. При вивченні модулів футбол, баскетбол, волейбол використовую схеми розіграшу м'яча. Особливо подобаються учням комбінації, які вони розробляють самі або шукають в інтернеті, гольові комбінації улюблених команд. Задля відпрацювання навичок ведення м'яча при вивченні модуля баскетбол або футбол пропоную здобувачам освіти пограти в гру «Лабіринт», під час якої учні проводять м'яч через лабіринт, побудований з геометричних фігур, використовуючи на окремих відрізках різні техніки ведення м'яча, а також проводжу колові тренування.
Під час проведення дистанційних уроків головне – це рухливість учня. До кожного класу обираю свій спосіб проведення уроку, враховуючи індивідуальні особливості учнів та місце знаходження. Але кожен урок – це активні рухи, дихальні вправи та бесіди щодо важливості здорового способу життя. Позаурочну виховну роботу спрямовую на активізацію рухової активності та популяризацію спорту. Щорічно в закладі освіти проводиться тиждень фізичної культури і здоров'я, частиною якого є Олімпійський урок. За час моєї роботи спортивні команди закладу освіти посідали призові місця в змаганнях з легкоатлетичного чотириборства, баскетболу та футболу, але мої досягнення ще попереду. Навчити дітей через приклад – це моя головна позиція не лише як вчителя, але й як громадянина. У дві тисячі дев'ятнадцятому році особистим досягненням стала перемога у відкритому ринзі з боксу. А з початку російського вторгнення в Україну приєднався до лав волонтерів та прищеплюю своїм учням мужність, сміливість, згуртованість у такі важкі часи. Бажаю всім учасникам творчої наснаги, віри у свої сили та можливості обмінюватися педагогічними напрацюваннями. Дякую за увагу!